Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження X5 G05 2018 року на B58. Це у нас 3 літра бензиновий двигун. Повністю на повному приводі. Автівка в ось такому гарному чорному кольорі. Автівка у нас з роздвоєним вихлопом на 21 ось таких ось гарних дисках. Що у нас ще є по комплектації? Це у нас повний безключовий доступ, чорний шкіряний салон з амбієнтною підсвіткою. Ось така у нас велика панорама з люком. Тут у нас підігріви і чотирьохзонний клімат-контроль. Попереду у нас є датчик мертвої зони, також безключовий, повний електросклопакет, блокування задніх замків, пам'ять сидіння. Ось таке у нас водійське сидіння на шикарному стані. Автосвітло, автодощ, круїзи, електрорегулювання керма з пам'яттю. Ось таке повне мультимедійне кермо з утриманням смузі, з круїзом, підкермові пелюстки, цифрова панелька приборів, жодних чеків, нічого немає. Потім тут у нас є така гарнюща проекція на лобове, камери 360, асистент допомоги в парковці, підігріву передніх сидінь. Тут у нас хрусталь пакет, емочка, все як має бути, вибори режимів руху. Старт-стоп у нас також в хрусталі, джойстик також у нас хрустальний, електроручничок, допомога при спуску, автохолд. Ось такий ось шикарніший апарат. По салону у нас жодних зауважень немає, амбієнтик працює, камери працюють, розширений дисплей мультимедії повністю з усім. CarPlay безпровідний, повністю все є. Ось такий ось вигляд це все має. І ціна буде одна із найкращих на ринку. Тому пиши, дзвони, приїжджай, роби тест-драйв і купуй красення саме собі.